Доброго дня, шановні підписчики мого YouTube каналу. Вашій увазі хочу представити сорт груші Бере літня. Ось дивіться, ось таку форму має плід і таке забарвлення. Сьогодні у нас 1 серпня 2023 рік. Давайте ось візьмемо один плід і подивимося. Ось така форма плода. Де цей плід ще зеленкуватий трошки. Так, а ось цей плід уже дозрів. Дивіться. Бачите, він яскраво червоний, бочок жовтий, можна вже його вживати. Давайте зараз зважимо. Так, дивимося. 153 грама один плід. Так, давайте зараз ми розріжемо, подивимося, що у нас всередині тут. Так, ось отака у нас м'якоть. Білого кольору, дрібнозерниста. Так, зараз давайте попробуємо на смак. Дуже-дуже смачна, соковита, солодка, кислинка чуть-чуть відчувається. Гарний літній сорт груші. Я вам рекомендую цей сорт для вашого саду. Літній сорт груш Бере літня. Ось вони такі. Садіть цей сорт себе в саду, не пожалкуєте. Груші дуже-дуже добрі. Мені дуже подобається. Рекомендую. Сорт груші Бере літня. Ось такі вони. Такі красиві, бачите? Жовтого такого кольору. Дякую за увагу. Рекомендую. Садіть, не пожалкуєте.